Об'явлення 21. І бачив я небо нове й нову землю, перше, бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той. Хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мерзеким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. І прийшов до мене один із семи анголів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи, ходи. Покажу я тобі невісту, жону агнця. І заніс мене Духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має! А світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя єсписа, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий мало 12 брам, а на брамах 12 анголів та імені написані, а вони імені 12 племен синів Ізраїля. Від сходу три брамі, і від півночі три брамі, і від півдня три брамі, і від заходу три брамі. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. А той, хто зо мною говорив, Мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто і браму його і його мур. А місто чотири а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на дванадцять тисяч стадій, довжина і ширина, і вишина його рівні. І зміряв він мура його на сто сорок лікті міри людської, яка і міра Ангола. Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням: перше підвалина яспис, друга сапфір, третя халкидон, четверта смарагд, п'ята Сардонікс, шоста Сардій, сьома Хризоліт, восьма Барил, дев'ята топаз, десята хрисопрас. 11 якент 12 аметист. а 12 брам то 12 парлин, і кожна брама зокрема була з однієї парлини, а вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці. Щоб у ньому світили слава бо боже, його світила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть у день, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів. І не війде до нього ніщо нечисте, а ні той. Хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя